Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. І в сьогоднішньому відео поділюся з вами невеличким переліком книг, які можна прочитати за один день. Тож, якщо ви в пошуку якоїсь такої літератури, яку можна без проблем прочитати за один день, за якийсь короткий проміжок часу і не розтягувати на довгі-довгі, довгі-довгі дні або навіть тижні, то я сподіваюся, що в цьому відео ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і перші дві книги належать одному автору, і вони, в принципі, мабуть, найтонші взагалі в моїй книжковій колекції. І я зараз скажу про Карлоса Руїса Сафона та його дві книги. Це «Марина» та «Володар туману». «Марину» я вже читала, і ця книга має просто незабутню атмосферу, ауру, я не знаю, як ще це сказати. В нас тут події відбуваються навколо хлопчика та дівчинки. Вони знайомляться за таких загадкових подій. Дівчинка Марина, вона живе в такому таємничому будинку. І ось одного дня наш головний герой знайомиться з цією Мариною, і разом вони починають відкривати таємниці Барселони, таємниці минулого, що ж там в минулому відбувалося, а відбувалося тут дуже багато всього. Просто невеличка книга, тут там трошки більше 200 сторінок, але тут просто так багато всього. І події, вони просто, знаєте, одна в одну якось переливаються, і це все поєднується якоюсь такою атмосферою, і все відбувається, знаєте, наче як на межі реальності і на межі фантазії. Ти не завжди розумієш, де видумка, де реальність, де фантазія, де ось є ось така якась грань між цими двома такими реальностями, скажімо так, цими двома вимірами. Я маю на увазі фантазії та реальності. Тож дуже-дуже цікаво, дійсно, я ось досі згадую ці всі картинки, які я малювала в себе в голові. Це було наче, як знаєте, наче ось як я просто передивляюся якийсь фільм чи щось такого плану. Настільки в мене все було так яскраво, наче я ось просто стою посеред книги, і ось все те, що відбувається в ній, я все це відчуваю на собі. Тож дуже-дуже цікаво та атмосферно. Ну і друга книга – це «Володар туману», я ще її не читала, це перша частина трилогії, і в нас тут події відбуваються у будинку, переїжджає сім'я до будинку, і ось хлопчик маленький, син, він починає знову ж таки розкривати таємниці цього маєтку, щось тут буде перед ним поставати, якісь жителі, <laughs> мабуть, з нетрів цього будинку будуть виринати, і ось так цей хлопчик буде розкривати для себе, що ж відбувається в цьому будинку. Наче так, дуже сплутана, можливо, анотація, але мені здається, що ось саме за ступенем атмосферності це має бути дуже схожим саме з Мариною, з такою просто незабутньою атмосферою, якою, ну, мабуть, не було в мене ну просто жодною книгою, чесно вам кажу. Тож раджу сміливо, і до того ж ці книги дуже швидко читаються. Тут досить такий крупний шрифт, вони невеличкі, тож я думаю, що ви з величезною цікавістю прочитаєте що одну, що іншу книгу за один день без проблем. Наступна книга – це також така манюнечка на моїх полицях, і це Агата Крісті та її «Вечірка на Геловін». Ця книга розповідає нам про вечірку на Геловін, під час якої сталося вбивство. Вбили дівчинку, яка розповіла, що вона наче як бачила вбивство. І ось за справу береться Еркюль Пуаро для того, щоб розгадати, що ж врешті-решт сталося. Одразу скажу, що ця книга не найкраща, в принципі, з тих, які були написані Агатою Крісті. Це, можна сказати, із відгуків тих, хто дуже багато прочитав книг Агати Крісті. Та й, в принципі, я сама по собі так якось відчувала, що, ну, трошки слабенько, скажімо так, тобто якогось такого вау-ефекту та дуже великої зацікавленості в історії в мене не було. Але у видавництва КСД дуже велика палітра, скажімо так, різноманітна книг Агати Крісті саме ось цієї серії або кольорової. Вони всі маленькі, у них всіх великий шрифт та невелика кількість сторінок, там до 300. І за рахунок ось цього невеликого формату та крупного шрифту можна без проблем прочитати книгу за один день. Тим більше, що сюжети в більшості свої цікаві, динамічні, тож, в принципі, можна без проблем обрати собі з цього різноманіття будь-яку книгу, яку вам хочеться, яка вам припала до душі, скажімо так, до смаку, та читати. Із тих, що ось радять, я знаю, це «Карибська таємниця» і «Не лишилось жодного», ну, «Вбивство в Східному експресі», це, в принципі, класика. Тож обирайте собі будь-яку книгу, яка вам припаде до смаку, я думаю, що будь-яку з них можна без проблем прочитати за один день. Ну, а якщо ви є поціновувачем Агати Крісті, то обов'язково діліться в коментарях своїми фаворитами з добірки книг цієї авторки. Наступною буде книга також детективною, і це Тес Геррітсен та її хірург. Це вже сучасна авторка, і в цій серії дуже багато книг, 13 чи щось таке. Я поки ознайомилася тільки з першою. Вона мені сподобалась, це було дійсно динамічно, і я дуже-дуже лякалася під час читання цієї книги. Я про це розповідала вже у прочитаному. Тож зі своєю такою задачею, саме як детектива та трилера, ця книга справилася. У нас тут відбувається вбивство, і вбиває маньяк, який наче як копіює дії маньяка, якого вже зловили, і його прозвали хірургом за його таку хірургічну точність. І ось в нас є два детектива, які намагаються розгадати, хто ж цей вбивця і як так сталося, що він повністю копіює дії маньяка, якого вже посадили до в'язниці, як він про це все дізнався, і як в нього це все виходить, і хто це врешті-решт, ну і звісно ж вони повинні зупинити ці вбивства. І до того ж в нас тут вижила одна жертва з цього хірурга, і вона наражаючи своє життя на небезпеку, намагається навести наших слідчих на правильний шлях і щоб вони зловили врешті-решт цього маньяка. Книга динамічна, тут, знову ж таки, не так багато сторінок, трошки більше 300 чи 350, щось таке. Але, знову ж таки, тут крупний шрифт, динамічний сюжет, все досить таки швидко розвивається, книга дуже швидко читається. Тож я думаю, що якщо так сісти і просто цілий день присвятити цій книзі, то можна її без проблем прочитати, тим більше, якщо ви любите ось такий жанр, або ви новачок, наприклад, в такому жанрі, то вам буде ще більш цікаво читати цю книгу. Єдине, що треба попередити, що вона така трошки кривава, тож якщо ви така людина, яка не дуже полюбляє ось такі всі подробиці криваві, то вам, мабуть, буде трошки, ну, неприємно, скажімо так, читати цю історію, але дійсно зі своєю такою задачею, саме ось в рамках жанру, ця книга ось, ну, особисто для мене справилася на всі 100, тож буду і надалі читати цю серію. Далі розповім вам про вже класичну книгу, і це «Розмальована вуаль» Сомерсета Моема. Це також зовсім невеличка книга, вона розповідає про дівчину Кітті, яка живе своє легке життя, вона ні про що не задумується, вона гарна, вона приваблює чоловіків, але вона досі не заміжня. І її видають заміж через деякий час за чоловіка, якого вона не кохає, але він кохає її, він набагато її старший, він працює лікарем, і ось так вони сходяться. Але так як вона не кохає свого чоловіка, вона починає йому зраджувати. І він її бере з собою до Китаю, де вирує епідемія холери. Звісно, що вона зовсім цього не хоче, вона не кохає свого чоловіка, їй це не потрібно, вона в очікуванні того, що її коханець її врятує, але цьому коханцю так само це не потрібно, він не хоче псувати свою репутацію. І ось наша Кітті просто не знає, що їй робити, вона сидить в цьому Китаї, ця епідемія, не знає взагалі, що відбувається, що все її життя просто пішло в нікуди. І ще й з чоловіком ось ці всі проблеми, ну, ми розуміємо, що стосунки в них просто ніякі. Але через деякий час Кітті починає навідуватись до притулку саме для дітей, батьки яких померли ось від цієї епідемії. І ось так спочатку вона просто туди ходить, а потім через деякий час вона починає брати участь ось саме в роботі цього притулку, вона починає все більше і більше занурюватись ось цей світ, вона починає все більше і більше приділяти увагу дітям, їм допомагати. І вона починає просто трансформуватися дуже-дуже сильно. І ось так цей притулок, він дуже-дуже її змінює. Книга цікава саме тим, наскільки взагалі ось ця Кітті, вона змінилася, наскільки вона через ось всю цю Кількість подій, які з нею сталися, наскільки вона виросла і якою зовсім іншою людиною, дівчиною вона стала. Вона повністю просто передивилася свої цінності, своє життя. І дуже-дуже цікавим є ця книга в тому, що ось вже під кінець книги вона сама дивується тому, якою вона була раніше. І ось дуже можна чітко прослідити те, який шлях взагалі пройшла головна героїня. Дуже гарна мова, дуже легко читається, цікаво і дійсно для себе тут можна знайти дуже багато чого такого повчального, скажімо так, і дійсно цікава історія головної героїні. Далі буде також детективна історія, і це «Мовчазна пацієнтка» Алекса Мейклідіса. В центрі цієї книги в нас вбивство, жінка вбиває свого чоловіка. Після цього вона не промовляє жодного слова, вона потрапляє до психлікарні, де за її лікування береться психотерапевт Тео Фабер. І ось так він має собі на меті дізнатися, що ж сталося, чому вона так вчинила, чому вона більше не розмовляє і що ж там відбулося. А за задумом саме фіналу, те, до чого все прийшло, ця книга досить таки цікава, в чомусь, мабуть, навіть інтригуюча, але мені вона не дуже зайшла, якщо чесно. Я, в принципі, дізналася вже, мабуть, ближче до середини або вже другій половині книги, що врешті-решт, чим закінчиться ця історія. В мене були здогадки, вони, в принципі, виправдалися. Знаєте, буває таке, що наче як дізнався фінал книги, ти його вгадав, але ось саме розгортання історії, воно досить таки цікаве. І навіть якщо ти вже відчуваєш, чим все скінчиться, тобі все одно цікаво, як автор буде будувати сюжетну лінію саме до цього фіналу. Але тут в мене такого не було. Якоїсь такої інтриги, чогось такого, знаєте, від чого не можеш відірватися, в мене особисто з цією книгою такого не сталося. Але, знову ж таки, це діло смаку, комусь подобається, комусь не подобається, це все дуже-дуже суб'єктивно. Тож, якщо ви полюбляєте такий жанр, або ви новачок, скажімо так, в цьому жанрі, то можете сміливо брати цю книгу. Далі на черзі книга Еріха Марії Ремарка, і це «Ніч в Лісабоні». Ця історія розповідає нам про чоловіка, якому дуже потрібно врятуватися від нацистського режиму, і він хоче потрапити до Сполучених Штатів Америки. Але в нього немає грошей, він зустрічає такого собі таємничого чоловіка Йосифа Шварца, це його несправжнє ім'я, і цей Йосиф пропонує нашому цьому іншому чоловіку квитки взамін на те, щоб він просто вислухав історію його життя. І ось так від бару до бару вони ходять, і Йозеф Шварц розповідає йому свою історію про те, як він намагався врятуватися разом зі своєю коханою від війни, як вони намагалися врятувати своє кохання та життя. І про те, як в будь-які часи людина, вона, в принципі, хоче одного, мабуть. Це щастя, свободи, Просто кохати, бути з коханою людиною і відчувати, скажімо так, свободу і якусь таку надію, любов до цього життя. І ось до всього цього і прямували наші головні герої. Вони відчайдушно боролися <clears throat> за своє кохання, за своє життя, але дуже багато усіляких перешкод випало на їхню долю, і до чого все врешті-решт прийшло, ось розповідається історія. Так як тут дуже багато усіляких подій, вона дуже швидко читається, дуже сильно переживаєш за головних героїв, дуже сильно бажаєш їм щастя, щоб в них все вийшло. Але тут, знаєте, тільки в них з'являється ось якась надія, потім щось відбувається таке, що знову вони вимушені щось придумувати, щоб знову ж таки врятуватися. Тож раджу вам цю книгу, швидко читається і дійсно вона про дуже-дуже важливі речі в цьому житті. Далі на черзі також невеличка книга за своїм форматом та й, в принципі, за кількістю сторінок, ну, плюс-мінус. Це Сара Джіо та її «Ожинова зима». Це дуже така трагічна, важка книга, яка розповідає про жінку, яка під час хуртовини втратила свою дитину, свого сина. Він просто пропав. І вона намагається його знайти, але таке відчуття, наче як ніхто просто не може їй в цьому допомогти. І ось вже через деякий час в сучасності, також під час дуже сильної хуртовини, журналістка наштовхується на цю історію, і вона починає розгадувати, що ж сталося, хто цей хлопчик, куди він пропав, і чи знайшли врешті-решт, хто його викрав, куди його викрали, і яка взагалі була доля ось цієї матері, доля хлопчика, чи знайшлися вони. Чому ожинова зима? Тому що ось ця хуртовина, вона сталася навесні, коли, в принципі, вже ніхто не чекає ніякого снігу. Дуже важка, трагічна історія, яка розповідає про жінку, яка дійсно, наче як опинилася одна зі своїм горем, наче ніхто взагалі не міг їй допомогти. І коли ось вже дійшло до фіналу, я була просто в шоці від того, на що взагалі здатні люди, як взагалі так можна вчинити. І, ну, дуже-дуже важка, дійсно, і сповнена драматизму невимовного історія. Ну і на завершення розповім вам про книгу, яка може здаватися не тією, яка підпадає під ось визначення прочитати за один день. Вона може здаватися досить таки величенькою, але за рахунок формату, шрифта та й сюжету, звісно ж, ця книга читається дуже-дуже швидко, 100%. І це Колін Гувер та її Веріті.
Ця книга настільки динамічна, настільки атмосферна, настільки цікава, що дійсно її можна без проблем прочитати за один день, тому що вона із розряду тих, від яких просто не відірватися. Це 100%. Ви просто її відкриєте, ви трошки прочитаєте, і якщо ви ще не читали, і ви просто зрозумієте, про що я кажу, тому що ти її читаєш, і ти розумієш, що ти просто фізично не можеш відірватися, тобі настільки цікаво, просто такі є розділи, ти настільки поринаєш у весь цей світ, що просто взагалі не можеш від неї відірватися, просто ніяк, поки не дочитаєш. У нас тут, що взагалі з сюжетом? В нас є письменниця, яку викликає чоловік відомої письменниці Веріті для того, щоб ось ця інша письменниця дописала її роман. Так як ось ця Веріті, вона дуже популярна, але вона потрапила в аварію і вона не може фізично вже писати. Але для того, щоб дописати ось цей роман, нашій головній героїні потрібно ознайомитися з рукописами іншими ось цієї письменниці, і вона наштовхується на щоденник Веріті. І коли вона починає його читати, вона просто поринає в такі події, просто таке відбувалося тут в житті цієї Веріті, таке відбувалося в її голові, що просто, я не знаю, це просто взрив мозку, я вам кажу. Але коли доходиш до фіналу, все просто настільки перевертається з ніг на голову, що ти сидиш і ти просто задаєш собі питання, а як же врешті-решт закінчилася Веріті? Що ж там врешті-решт сталося? І просто ось кожен читач, він, в принципі, мабуть, якось закінчує цю книгу по-своєму, виходячи, зі своєї точки зору стосовно цієї книги. Що ж врешті-решт там сталося, хто на чиєму боці, і хто ж така Веріті, і що ж врешті-решт відбувалося насправді в її житті. Тож, класна, дуже класна книга, легко читається і дійсно ось із розряду тих, від яких взагалі неможливо відірватися. До речі, РМ випустили ще наклад цієї книги саме з помітками авторки, де авторка представляє свій варіант фіналу цієї книги. Тож, якщо вам цікаво, то можна і такий варіант книги прочитати. Він має бути також дуже-дуже цікавим. Тож раджу вам 100%, дійсно ви не пожалкуєте і не бійтеся ось цього розміру, вона дійсно дуже-дуже швидко читається. Ну що, ось і всі були книги з переліку тих, які можна прочитати за один день. Я сподіваюся, що ви знайдете щось для себе тут цікаве. Діліться в коментарях, що вже читали, що б хотіли прочитати, і чи вдалося вам прочитати <laughs> якусь з цих книг за один день. Дякую вам за увагу, за перегляди. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!